Вас вітає Ліавто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями автомобілів з Німеччини. До вашої уваги Volkswagen Touran один і шість M P I, газ, бензин, п'ятимісний, пригнаний з Німеччини. Я приганяв це авто особисто своїм ходом. Можу про нього детально розказати абсолютно все. Мабуть, зйомки відео про це авто я чекав найбільше. В п'ятницю я перетнув кордон, розмитнив, сертифікував дане авто в суботу, вже зареєстрував на номера. Сьогодні, вівторок, в такому стані автомобіль приїхав. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Я можу твердо і впевнено сказати, опираючись на свій досвід більше десяти років пригону автомобілів, що це найкращий Touran у продажі в Україні. Він продасться з першого огляду, пройде всі перевірки будь-яких автоекспертів. Навіть самих вибагливі покупці побачать, що це авто в ідеальнішому збереженому стані. Музейний експонат, як ми називаємо. І так, розглянемо Volkswagen Touran, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість M P I, газ, бензин, газ встановлено в Німеччині, обслуговується в Україні, вписаний в техпаспорт. Автомобіль уже розмитнений, сертифікований. Перша реєстрація і всі податки сплачені. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Ціна даного автомобіля буде не низька, так як він максимально збережений, але покупець, який придбає його, зрозуміє, за що він платить. Автомобіль весь в рідній фарбі. Автомобілем дуже доглядали, вставлені додаткові опції, розповім детальніше по автомобілю. Він має достойніший зовнішній вигляд, <clears throat> а також дуже збережений салон. Розхід даного автомобіля по трасі шість і дев'ять літра. Я всю дорогу їхав сто тридцять кілометрів. Я сам здивувався, наскільки маленький розхід даного авто. Сімейний мінівен з дуже достойним зовнішнім виглядом. шістнадцять оригінальні диски, резина всесезонна, свіжа, залишок дев'яносто відсотків. Покажу деталі. При покупці звертайте увагу на деталі автомобіля. Вони підтверджують всю історію, а також його пробіг. Корозії в слабких місцях немає. Рідні пороги, чистенькі, без пошкоджень, без царапінок. Оригінальні диски. Оптика вся рідна. Автомобіль весь в зазорах. Пошкоджень по бамперам немає. А в автомобіль не мав попередній власник єдиний тварин, тому нічого пошкоджень по багажнику чи бамперу немає. Все в ідеальнішому стані. Зверніть увагу на пороги. Є маленька м'ятинка, ми завтра рано її вже викатаємо. Ціна питання двісті гривень.
Все скло рідне. Він код для перевірки, кому потрібно, на будь-яких сайтах знайомих МРЕО. Зверніть увагу на капот. Він не висічений і не фарбований. Як можна за сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів так акуратно їздити, щоб настільки був збережений автомобіль? Автомобіль виглядає на в два рази менший, мабуть, пробіг. Якби мені закрили очі, я б сказав би тут до ста тисяч пробігу, тому що все відповідає, підтверджує на то, як зовнішній вигляд, так і стан салону. Найперше, що при огляді в Німеччині я звернув увагу на кермо. Я коли побачив стан цього керма, я зрозумів загальну картину автомобіля. Кермо не би-, не фарбоване, не відновлене, не перешите. Зверніть увагу на шагрень. Ну, це с-, кермо стан автосалону, як воно тільки виїхало. По автомобілю під сто вісімдесят чотири підтвердженого пробігу є фото, відео покупки, покупки, як я ним їду, як я його купую, повністю новому власнику все розкажу. Це щорічні обов'язкові техогляди в німецькі. Тут вказується дата і пробіг. Сервісна історія повністю підтверджена, два ключі. Розглянемо салон. Зверніть увагу на карти, на підлокітник. Взагалі все як нове. Це музейний експонат. Не сильно відрізняється від тим, як він був в автосалоні в дві тисячі дев'ятому році. Ніяких коциків, царапінок ні знутрі, ні зовні немає. Чистенькі пройоми, жоден болтик по авто не крутився. Оптика вся рідна, оригінальна. Такі автомобілі дуже легко і впевнено продаються, тому що вони чесні і найкращі на ринку. Зверніть увагу на сидіння. Не перешите, не фарбоване, потолок чистесенький, не прокурений. Клімат-контроль, мультимедіа нового зразка з блутусом, з ю ес бі, газ вписаний, підлокітник чистесенький, не зашарпаний, не зацарапаний. Зверни увагу на ручник. Він як новий, ніби тільки автомобіль виїхав з салону. Автомобіль дійсно виглядає на менший пробіг, ніж заявлено і підтверджено. Ні корозії натіку немає по автомобілю. Взагалі. Яким треба бути уважним німцем, щоб так доглядати за авто? Як його так зберегти з дві тисячі дев'ятого року? Ми передивляємося дуже багато автомобілів перед тим, як вибрати один найкращий варіант для вас. Зверніть увагу, корозії немає в слабких місцях. Це дуже велика рідкость. Взагалі не поцарапано нічого. Зсередини так же само.
Чистенькі оригінальні пройоми. Жоден болтик по авто не кручений. Балон таблетка схований в бак. п'ятдесят чотири літра заправляв. Номера транзитні, я їхав своїм ходом. Аптечка, все є. Оптика взагалі не посічена, навіть не, не мутна, не матова. Новий покупець буде не те, що задоволений, таким автомобілем можна сміливо хвалитися перед друзями і рідними, тому що він чесний, перевірений. Перевірений своїм ходом. Мотор ні грама масла не взяв. Я проїхав даним автомобілем більше двох з половиною тисяч кілометрів. Перевірка буде далі стану кузова, а також стану мотору. І так, перевірка оригінальності рідної фарби. На автомобілі встановлена тюнінгована решотка. Вона встановлюється за додаткову плату на заводі або на Volkswagen. І так, капот не фарбований. Не фарбовано. Б'ю по аркам, як просять наші підписники. Тут точка, якщо хтось не бачить, дев'яносто шість і чотири точка. Всі заводські норми по лакофарбовому покриттю. По склу все по оригіналу, чистий дев'ятий рік. Було проведено огляд кузова професійним прибором Profiline. Перевірка стану мотора далі. Перевірка роботи двигуна. Автомобіль завівся чітко, рівно, зразу. Чистенькі пройоми. Клімат справний. Сучасна магнітола, Bluetooth, сі ді, абсолютно все є. Мотор працює на газу вже, так як прогрітий. Чистенькі пройоми. Зверніть увагу, жоден болтик по авто не крутився. Збережений захист. Корозія абсолютно відсутня. Оптика вся рідна. Мотор не димить, не троїть. Ми на автомобілі вже їздили, знімали відео, їздили на мийку.
Наголошую, це авто їхало своїм ходом. Я його особисто гнав і купував. За це авто я віддав дуже велику сумку грошей навіть по німецьким міркам. Я коли його побачив, мені було стидно з німцем торгуватися, так як стан максимально існуючий збережений. І так, ми з вами сьогодні оглянули, не побоюсь цього слова, найкращий Touran на продажу на ринку України. Не битий, не фарбований, з повністю підтвердженою історією, повністю підтвердженим пробігом, з газом. На баку я особисто газа проїжджав п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Автомобіль дуже економний. По бензину розхід шість і дев'ять літра по трасі при швидкості сто тридцять кілометрів. Шикарний зовнішній вигляд. Збережений максимально кузов. Я дуже хочу, щоб ви мене почули те, що я розказую, тому що цей автомобіль приніс мені багато емоцій. Я пригнав дуже багато тюранів. Но цей Touran я перевершити ніяк не можу нічим. Найкращий стан, який я зустрічав за всю свою історію пригонки. Автомобіль приїхав уже з газом, газ вписаний. Займаємося доставкою автомобілів більше десяти років. Купляємо, приганяємо особисто від власників з повністю підтвердженою історією. один і шість M P I з газом, дві тисячі дев'ятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі підтвердженого пробігу, абсолютний оригінал, готовий до перереєстрації на нового власника. Можлива доставка до вашого дому. В наших автомобілях ми впевнені на сто відсотків, так як всі вони проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Не упустіть свій шанс, хороші автомобілі продаються швидко, хто за нами слідкує, звернув увагу, як швидко продалась Toyota.